Чи справді вікінги досягли Києва? Історичні джерела свідчать про значну присутність скандинавів, відомих як варяги, на землях Східної Європи. Їхні торговельні шляхи та військові походи пролягали через слов'янські території, впливаючи на формування ранніх державних утворень. Повість минулих літ згадує запрошення варягів слов'янськими племенами: «Прийдіть і володійте нами». Цей наратив є ключовим для розуміння початкового етапу їхньої інтеграції. Варяги не лише торгували, а й служили військовими дружинами, забезпечуючи захист та порядок. Їхня присутність була не лише військовою, а й економічною. Контроль над торговельними шляхами, зокрема шляхом із варягів у греки, сприяв розвитку міст. Це створювало умови для взаємопроникнення культур та формування нових суспільних структур. Саме з варязьким походженням пов'язують заснування династії Рюриковичів. Князі Олег, Ігор та Ольга, хоч і мали скандинавське коріння, швидко слов'янізувалися. Вони стали невід'ємною частиною місцевої еліти, переймаючи мову та звичаї. Цей процес свідчить про складний культурний синтез, а не про одностороннє панування. Варяги принесли певні елементи своєї культури, але були асимільовані слов'янським середовищем. Київська Русь стала унікальним сплавом різних впливів. Вплив варягів на Київську Русь є предметом тривалих наукових дискусій. Однак їхня роль у становленні державності та формуванні правлячої династії є незаперечною. Це підкреслює багатогранність історичних процесів та взаємодію різних народів. Дослідження цієї епохи дозволяє краще зрозуміти витоки слов'янської державності та її зв'язки з європейським контекстом. Це важлива частина спільної спадщини, що продовжує викликати інтерес у істориків та широкої громадськості. Дізнайтеся більше про складні взаємодії, що формували Київську Русь. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові дослідження та поглиблені аналізи історичних подій. Ваша підтримка допомагає нам розкривати маловідомі сторінки минулого.